По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, те, що ми відіграли гру без тривог нарешті, і ми займаємося любимою справою. Це дуже важливо в такий важкий час для нашої країни. По грі, ну, <laughs> важка гра, тому що хочу сказати про суперника. Суперник дуже <laughs> гарно зіграв, і ми настраювалися на таку гру, тому що тут дуже, ну, багато є провідних гравчинь. Розбирали цю гру, грали, встановка була забити швидкий гол, але не вдалося, забили гол аж на, не буду так точно, на 70-й хвилині ми забили цей гол. Але хочу подякувати дівчатам, грали, боролись, ну, подякувати їм і привітати їх з перемогою. Ну, звичайно, тому що десь не сподобалось, ми зробили заміни, тому що нам не подобалася гра в атаці деяких гравців, то ми зробили заміни і вони якби, ну, принесли свою користь. Ну, ми грали на перемогу. Я дуже, ну, хочу подякувати команді SeaSters, дуже гарна команда, є дуже такі гравчині видатні, і ми бачили гру з Ворсклою, вони також билися, і Ворскла також їх обіграла 1-0, такі, знаєте, то що ми, ну, желаємо їм удачі. У складі <laughs> своєї команди, ну, ви знаєте, всі так билися, ну, грали, ну, знаєте, так не можу так швидко сказати, щоб когось я так виділила. Ну, дівчата всі старалися, всі грали. Але Віолетта Тян забила гол, я її всім вітаю. Я думаю, вона його, десь були в неї моменти, в першому таймі були моменти, але вона в другому забила, я би, ну, як би її виділила Віолетту Тян. Ольгу Бойченко я виділила. Мені дуже подобається, як вона грає. Вона гравець дуже з великим стажем, класний гравець, вона грала за збірну України. Так що, ну, такий лідер SeaSters, хочу сказати, вона веде команду з собою, вона справжній капітан.
Сьогодні була дуже хороша гра. Ми знаємо, що SeaSters – це непроста команда, з якою буде гарний футбол, цікавим. Сьогодні ми виконали всі тренерські установи. У нас плюс 3 очка, і ми їдемо додому з гарним настроєм і готуємося до інших ігор. Для нас сьогодні було трішки невдало в атаці, ми не могли завершити той останній крок, щоб забити і завершити його з позитивними емоціями. Але я повторююсь, ми сьогодні виграли, плюс 3 очка в нашій кишені, тому йдемо вперед.
Ми вас вітаємо з перемогою. Дуже дякую.
Дякую вам також. Надалі, щоб у вас все вдавалося. До зустрічі.
Ми готувалися до цього суперника, в принципі, настирно, напевне. Ми розуміли, що потрібно готуватися. Ми дивилися суперника, десь нам завадило індивідуального майстерства.
Ну, результат на табло, якщо ми пропустили один, там, два або три голи, це не впливає на турнірну таблицю в плані набору очок. Ми також заробили сьогодні 0 очок. Будемо тренуватися і працювати надалі, щоб перемагати таких суперників.
Ну, перший тайм був складний, але були моменти як в них, так і у нас. Другого тайму вже обмінювались теж моментами, но при этом я скажу, что и мы тоже могли забить. Поэтому, наверное, сейчас пока так. Везение, будем так говорить. У нас были моменты, мы могли тоже реализовать их. Так, мы очень старались. Команда «Kolos» тоже очень хорошая. Команда участвует в Лиге чемпионов, участвовала в Лиге чемпионов, поэтому соперник достойный.